Такий очікуваний мир і такий дуже потрібний для кожного з нас в час війни. Я вам скажу, що цей мир ми можемо отримати тільки від Бога, бо тільки Бог дає нам мир, дає нам радість і дає нам здоровий розум розрізнити, де є правда, а де є брехня. І всі християни, які вірять, що світ був створений Богом, знають, що Бог з великою любов'ю, з великою турботою, Він творив світ, Він <clears throat> запустив оці всі функції, він, він всього існування організму, він е, світу, він поклав ці духовні закони, за яким існує цей світ. Бог дав нам інструкцію до життя. І ця інструкція е, називається Слово Боже, Біблія. І знаєте, я так часто роблю таку помилку, починаю користуватися якимсь приладом, не читаючи інструкції. І тоді е, я бачу, що це йде не так, і я розумію, що треба було почати з інструкції. Отак само і я почала своє життя, не відкривши інструкції, а дивилась на інструкцію брехливу, яку бачила в інших людях, а так, а так я і користувалася життям, яке мені дав Бог. Але слава Богу, що я відкрила цю правдиву інструкцію і були е, виправлені всі ті помилки і неполадки в моєму житті, в моєму організмі, і, і, і я е, працюю <laughs> на славу Бога. І знаєте, Бог, е, Бог дає нам приклад, Бог дав нам свого єдиного улюбленого сина, який прийшов до нас з неба, і який Бог сказав, це є улюблений мій син, слухайте його, вчіться від нього, беріть з нього приклад. Бог дав нам також свій заповіт, так як ми живемо після Воскресіння Христа, ми живемо по новому заповіті, і де там написано все, що, що дарує нам Бог, як нам жити, як нам вірити правильно, в що нам правильно вірити. Тільки нам потрібно бажання вчитися, вчитися і досліджувати. Я була, була такою християнкою, яка постійно була чимось невдоволена на свої якісь проблеми. Все казала, а чого Боже так, а чого, а чого, а що я не так зробила? І постійно були якісь претензії до Бога. Але оце, оцей дух сирітства, який в нас війшов після того, як Адам і Єва були вигнані з раю, він не дає нам пізнати істинного Бога, він нам не дає пізнати природу Бога і підсуває нам якісь такі лже, лже навчання про Бога, вже лже істину про Бога. І тому прийшов Ісус, і Він відкрив нам Бога як Отця. Авва Отче, він, він взивав до Бога, і І весь новий заповіт нам розкриває сутність Бога як батька, як люблячого, турботливого батька, який настільки турботливого, що віддав свого єдиного улюбленого сина, віддав для того, щоб врятувати, врятувати грішників, які взагалі недостойно прийняли цю всю, це все його творіння, не, недостойно поводились тим всім, але він віддав свого улюбленого сина Христа, щоб ми мали життя. І в Римлянах п'ять вісім написано: Бог сказав, показав, як сильно Він нас любить, тим, що Христос помер заради нас, коли ми були ще грішними. Знаєте, ми деколи дивимося на дітей, і ми собі по їхній поведінці можемо намалювати образ їхніх батьків. Бог настільки славний, що ми не можемо бачити Його, але ми бачимо Його в сині. Для того і син прийшов, він приніс нам батька, приніс нам отця, і, і бо він був з ним. Ніхто так добре не знає свого батька, як син, тому що він проводить з ним час, він від нього вчиться, він робить так, як батько. Тому Ісус, Він нам показує сина. І ми, ми всі створені по подобі Божій, і Бог вдихнув нас в життя, вдихнув свою праведну природу. Він хотів, щоб ми були, бо Він творив нас з любов'ю, але через гріхопадіння і вибір Адама і Єви, ми, наша природа праведна була замінена тою гріховною природою. І кожен, хто народжується в цей світ, він же народжується з тою гріховною природою, тою природою, яка постійно чимось невдоволена, постійно на все скаржиться. Але Бог і тут нас не залишив одних, Бог, Бог і тут Він шукає, Він, всі закони, які Він створив, Він їх не може порушити, Він не може зробити вибір, там, перемінити все так, як, як би мало бути правильно. Тому, але Бог шукає, шукає Він план, як спасти людину, і Він його знаходить, знаходить те, що Він віддасть свого єдиного Сина за нас, щоб ми отримали це спасіння і отримали цю праведну природу, святу праведну природу та Божу природу, яка, яка була, яка є в нього і яка нам була спочатку дарована. Цю праведну природу, святу Божу природу ми можемо отримати тільки через покаяння. Через покаяння, через народження згори, через Ісуса Христа, через віру в те, що Ісус звершив на хресті, що Він дарував нам цю праведну святу природу. Ми її не можемо заслужити, ми її ніякими ділами ми не заслужимо, тільки вірою в Христа і прийняття Його святої жертви. І син, син завжди хоче вчитися у батька. Син, син хоче завжди бути подібним на свого батька. Він хоче завжди унаслідувати його звички, унаслідувати все, все його. І це йому дано, тому що все, що є в батька, це все дано його дітям. І сину любо, любо, коли він прославляє свого, свого батька, коли батько ним пишається і коли Він являє все, що навчив його батько. І знаєте, потім я собі згадала історію, коли я ще до того, як пізнала Бога, я була з сином в лікарні. Там прийшла дівчинка, вона була сирота, вона була з сиротинця. І її привела опікунка, яка, ну, якби працівниця того інтернату. І вона до якогось певного часу з нею побула, а потім вона пішла. І та дівчинка лишилася одна. І вона так кричала: «Мама, мама, мама». Але, ну, вона свою, свою роботу зробила і пішла. І знаєте, і в наших християн теж є, був такий опікун, це був закон, який був даний Мойсеєві, і в Галатах три двадцять три написано, що «Але поки прийшла віра, під законом стережено вас було, замком до приходу, замкнено до приходу віри, що мала об'явитися. Людей було замкнено під законом до приходу віри, до приходу Христа. Коли прийшов вже Христос, завіса була розірвана, і, і ці всі замки, вони впали, але просто не всі е, хочуть це прийняти, і не всі хочуть це зрозуміти і, і прийняти це звільнення. Хто не може е, виправдатися ділами, ніхто не може виправдатися законом. Ми е, це можемо тільки, бо закон був взагалі даний з причини переступів, щоб виявлявся гріх, а не для спасіння. Тому то закон був виховником до Христа, щоб нам виправдатися вірою. Але як віра прийшла, то ми вже не під виховником, бо ми всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. До Галатів три, двадцять чотири, двадцять сім. І я почу, почала собі так роздумувати, як сироти, чогось мені так дуже багато думала над сиротами, почала роздумувати, як сироти живуть в тих будинках, коли вони там перебувають, вони підкоряються тим законам і правилам, які є в тому сиротинцеві. Але коли приходять батьки, ну, хочуть їх усиновити, вони покидають цей притулок, вони, то вони вже не під, не підпорядковуються правилам і законам того притулку. Вони йдуть вже в іншу сім'ю, де їх будуть любити, і вони вже підпорядковуються тим законам, які є в тій сім'ї. І там вже панує закон любові, а не, а не тих правил, які є в сиротинці. І, і я собі так дала запитання, а чи зразу ті діти, які вийшли з сиротинця, можуть, вони ну, змінюють старе своє мислення і зразу приймають, там, старі звички забувають, а приймають і нове? Ні, вони, це потрібно трошки часу, щоб та любов, іменно тільки любов може змінити ті старі звички і ті старе мислення, щоб е, треба часу, щоб любов е, вимила ото все, це всі спогади, ці звички і, і перемінила їх на, на нові. Тому Бог послав Сина, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли, до Галатів чотири, чотири, п'ять. Тому Бог бачив, що ми є підзаконними, що ми не можемо вийти з тих сиротинців, що ми крутимося, ми з тими правилами е, постійно. І, і Він дав сина свого, щоб ми вийшли і стали усиновлені, прийняли його усиновлення і стали його синами. Але чи всі це можуть прийняти, чи всі виходять з тих сиротинців? Та ні, вони залишаються. Мені така намалювалася картина, коли приходять батьки вже, вони готувалися довго взяти ту дитину, прийняли рішення, вони облаштували гарну кімнату дитячу, накупляли багато гарних іграшок. І вони приходять ту дитину, а дитина вирішує, ну, не хоче йти з ними. Через те, що їй наговорили якісь там страшилок, що тобі там буде погано, тебе там використають, ще щось. І так само є християн, коли в нас на нашій дорозі десь появляється людина Божа, яка дає тобі вихід, яка розказує тобі про Христа і дає, хоче тобі дати ту свободу, ту любов показати, яка тобі належить. А ти через оці всякі страшилки збоку, ти не довіряєш тим людям. Так само було і в мене. Теж говорили, не йди, тебе там обкрадуть, тебе там, тобі там використають тебе. Це все було, але дякую Богу, за три роки нічого не, не забрали і, <laughs> і нічого не вкрали, тільки додається, слава Богу. Та. Тому оцей, оцей страх і ця невідомість, і оці брехливі слова з боку, вони, вони перекривають нам шлях до Бога, перекривають нам шлях до Батька і, і не дають нам отримати той спадок, який нам належить. Тому коли ми все-таки погодимося щоб на усиновлення, то ми вже тоді стаємо синами і доньками. І в Галатах чотири сім, тому ви вже не раби, а сини, а син той е, є спадкоємець Божий через Христа. Ми стаємо, коли нас, ми дозволяємо, ми дозволяємо Богу нас усиновити, ми стаємо спадкоємцями і отримуємо весь той спадок, який для нас Бог так турботливо готував. І саме положення, як, яке в нас є в голові, ну, розум, саме положення, ким ми себе приймаємо, воно має великий, велике значення, бо воно впливає на наше рішення. Ми, ми, чи ми приймаємо себе синами, чи ми приймаємо себе рабами. Коли ми приймаємо, що ми син, то ми сміливо входимо в сім'ю. Та. І я собі так подумала, от діти, які з сиротинця виходять, вони заходять в цю сім'ю, вони якби, чи їм легко повірити у те все, що є, має батько, що має ця сім'я, що це все належить їм. Їм важко, бо вони, в них завжди є якийсь, та, в них є такий завжди страх, що якщо я щось зроблю не так, вони мене віддадуть назад той сиротинець, і я там, і це буде як знову як покарання. Але це неправда, ну, це неправда, бо ну, якщо ми, нас усиновив Бог, Він нас усиновив з любові, і він, в нього е, нема е, такого, що він повертає. Е, так, він нас виховує, він нас напоумляє, е, докоряє, але він ніколи не виховує і не карає хворобами, не карає якимись бідами. Це взагалі не його природа, це все природа сатани, і йому це не належить. Тому це знову ж таки брехливе твердження, що ми, е, що Бог караючий і Бог випробовує нас хворобами. Тому християнам дуже важливо прийняти істину, прийняти істинне вчення і пізнати істинну природу Бога, щоб не, щоб не бути обдуреними і щоб прийняти цей весь спадок, який для нас забезпечив Бог. Важливо, от, що, в що християни вірять, бо це впливає на те, що вони роблять. Як навчитися жити по-новому, як навчитися жити як син. В нас є найкращий вчитель, це Дух Святий. В нас є старший брат, це улюблений Син Божий, це Ісус Христос, який, який нас вчить, який є, показує нам приклад, який нас веде і який завжди готовий прийти на допомогу і, і допомагає. І в Івана сімнадцять двадцять шість написано: «Я ж ім'я Твоє, ім'я Бога, їм об'явив і об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них». Ісус прийшов для того, щоб нам явити любов і щоб ця любов була завжди в нас. І коли ми знаємо, що, як я знаю, що мене мама любить, я точно знаю, що вона мене нікуди не вижене, і я знаю, що все, що є в неї, це все належить їй. І деколи, і що би я там не деколи не помилилась, ну, і помилялася, і деколи якісь погані речі робила, я точно знаю, що вона пробачить. Отака любов е, Бога, і зовсім вона не караюча. І ми любимо тільки тоді, коли нас люблять. Ми любимо, бо Бог перший нас полюбив і віддав за нас найдорожчого сина. І всі муки, болі, хвороби, прокляття Бог вилив на Христа, щоб я цього не терпіла. Це, це зло забране від мене, а мені дана благодать. Моє завдання тільки повірити, прийняти це, преображатися в Христа, виконувати волю Бога і щоб Отець був прославлений через нас. Тільки коли ми будемо весь час роздумувати і говорити про любов Отця, вона і буде литися від нас ріками живої води. І я собі так роздумала, як проходив в мене цей період, дорога від сирітства до синівства. Я такі чотири пункти виділила. Це перший пункт, це коли я втомилася сама боротися. Я втомилася, я використовувала всі знання, використовувала всі можливості знайомих.
Але воно нічого не давало, я просто втомилась. І тоді тільки є остань-, один вихід – попросити допомоги у Бога. І коли ти вже доходиш до цього, що ти розумієш цю безвихідь, і що твоїм, тобі може допомогти тільки Бог, тоді ти м, переходиш в другий пункт, другу таку стадію, ти вже приймаєш рішення, що ти хочеш жити з Богом, ти не хочеш жити так, як живуть всі, тому що воно не дає зовсім ніякого плоду, а веде тебе до загибелі, до смерті. І тоді ти приймаєш рішення, тобі потрібен помічник, ти запрошуєш народ, ти народжуєшся згори, народжуєшся від Духа, від Бога, і ти отримуєш, запрошуєш в своє серце цей праведний дух, дух Христа. І це є дух синівства. Тоді ти вже відчуваєш себе по-іншому, ти відчуваєш себе сином, ти відчуваєш себе донькою, ти відчуваєш себе улюбленою. Але це ще не кінець, тому що далі тобі потрібно працювати, далі йде оновлення розуму. Тобі потрібно оці старі звички, старі такі правила, їх потрібно викинути, тому що ти жила за правилами світу, а тепер треба, я жила за правилами світу, а тепер треба е, навчитися жити за Божими правилами. І в цей період ти стаєш дуже видима для всіх. Ти, в тебе міняються звички, в тебе міняється поведінка, міняється розмова, і вона всім здається дивна. Тому що ми живемо в світі, ми живемо за правилами світу, і якщо щось не так, тоді воно здається неправильним в тобі, бо ж всі роблять так, а ти одна не так. Значить, ти неправильно робиш. Але цей період дуже важливо вистояти. Далі ти вже дійсно стаєш сином, коли ти вже оновлюєш розум, коли ти вже пізнав любов Отця, ти, ти являєш вже всім оце синівство. Тоді вже четверта стадія – це ну, ми то, ну, потопаємо в любові Отця, ми ще більше її якби пізнаємо, і тоді ми дозволяємо, щоб воля Отця ну, являлася в нашому житті, і, і Отець був прославлений через нас. Син завжди хоче прославити ім'я свого батька. І гріх є для мене зараз бридкий не тому, що я боюся, що мене покарають за нього, чи я маю якийсь страх. Гріх мені є бридкий, тому що я люблю Отця, і я не хочу, а, а гріх є бридкий моєму Отцю. Тому я не хочу з любові до Отця грішити, а не тому, що я боюся покарання якогось. Наостанок я хочу, таке мені сподобалось слово, В двох перекладах зачитаю. Еклезіастів сім двадцять дев'ять. Сучасний пере... Так, це Огієнка. Крім того, погляньте, що знайшов я, що праведною вчинив Бог людину, та вигадок усяких шукають вони. І в сучасному перекладі: ось що єдине я відкрив для себе. Бог праведністю людей наділив, однак вони знайшли багато, знайшли багато лиха. Благословляю кожного не шукати тих лишніх вигадок, не накликати всякі лиха, не шукати ці лиха, а прийняти праведність, прийняти Христа, прийняти Його синівство і, і прославляти Отця, прославляти Бога, являти Його волю тут на землі. Амінь.